Доброго ранку, любі малятка! Сьогодні до нас на заняття завітала дуже поважна гостя – королева математичного королівства. Вона підготувала для вас цікаві завдання. Тож давайте з нею привітаємося, дітки. Доброго ранку, королево! Доброго ранку, дітки-малятка! Я рада вас вітати. А давайте з вами пограємо. Вам потрібно відгадувати загадки, виконувати завдання, ті, що я підготувала. А я за це буду вам дарувати ключик від золотої скрині. Готові? Тож розпочинаємо. Перше завдання. Відшукайте предмет, схожий на геометричну фігуру. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? Малятка, погляньте уважно на ці предмети. Які з них схожі на круг? Молодці, малята. Диня, м'яч, капуста, помідор. Подивись скоріш на мене. Схожий я на ці предмети? Так, розгляньмо, які предмети схожі на геометричну фігуру квадрат. Звісно, кубик Рубіка, подушка, картина, подарунок. Молодці, дітки. Ось і загадка моя. Що нагадую вам я? Які предмети схожі на трикутник?
ракета, пірамідка, сир, ялинка. Ти, мій друже, не лінись. На що я схожий? Подивись. Розгляньте уважно, що схоже на овал. Листочок, яйце, огірок, баклажан. Яка весела у нас гра! На що схожий я, дітвора? Які предмети схожі на прямокутник? Телефон, автобус, книга, вікно. Молодці, дітки! Ви впорались із першим завданням і отримуєте перший ключик. Увага! Друге завдання. Математичні загадки. Два гострих кінця має два кільця. Щоб разом їм жилося, цвяшком скріпити довелося. Що це, дітки? Звісно, це ножиці. Чотири товариша разом живуть, а один окремо. Що це, малята? Так, це рукавички. Чотири ноги має, ходити як не знає. Звісно, це стіл. Розумнички, отримаєте другого ключика. Увага! Третє завдання. Де знаходиться предмет? Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться яблуко відносно стола?
Яблуко на столі. Де знаходиться кошеня? Кошеня під столом. Де сховалася білочка? Білочка за ялинкою. А де стоїть зайчик? Зайчик перед ялинкою. Де знаходиться хлопчик відносно дерева? Хлопчик зліва від дерева. А з якої сторони стоїть дівчинка? Дівчинка справа від дерева, все вірно. Погляньте, де знаходиться сонце, а де будинок? Молодці, малята! Сонце вгорі, а будинок внизу. Хто з цих тварин знаходиться далеко, а хто близько? Добре, вовк далеко, а лисиця близько. Які ж ви молодці! І з третім завданням чудово впорались і отримаєте ще один ключик. Увага! Четверте завдання. Непросте. Слухайте, малята, дуже уважно. Вирішимо задачу. В лісі росло три ялинки. Під кожною ялинкою росло по три грибочки, а на кожній ялинці по три банани. Скажіть, малята, скільки всього бананів росло на ялинках?
Отже, малята, відповідь. Правильна відповідь: на ялинках банани не ростуть. Хто з вас відповів правильно? Молодці, малятка! Ви були дуже уважними. За це завдання теж отримуєте золотий ключик. Тепер ми можемо відімкнути усі золоті скрині, а також найголовнішу з них – це скриня математичних знань. Королева нагороджує кожного з вас почесною медаллю маленького математика та бажає успіхів. Дітки, я теж бажаю вам успіхів, натхнення та дуже гарного дня. До нових зустрічей! До побачення!